Після чого то висмикнув ту шморгалку, закрив кришку і пішов. Ну і опять же ж спроба привідкрити ту кришку, ну і ззовні не буде ніяких признаків мінування. І воно спрацює. В общем, кацапи її виробляють, пхають, іноді пхають навіть просто, блядь. Зустрічались мінні поля, які вони ставили в 22-му році. Ну, протитанкові мінні поля, там двох-трьохполосні, там по 300 мін, блядь, десь протитанкових. Так от були випадки, коли під кожною противотанковою міною була МЛ-8. Ну, це якби теж дурь, тому що, ну, якби по нормативам ці ловушки треба піхати там під кожну третю або під кожну п'яту міну. Ну, щоб не було їх перерозходу. Тобі ж ото під кожну третю п'яту вже якби вистачить, щоб відбити охоту то мінне поле знімати на арапа або пиздити з нього міни, блядь. Но так як це кацапи, їм привезли тих мін, привезли цих мін.